Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Гаврилець Назарій Орестович, позивний «Маратік», старший оператор з озброєння 140-го окремого центру Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Народився 26 жовтня 2002 року в селі Нежухів Стрийського району Львівської області. Згодом сім'я переїхала до міста Калуша, де минуло дитинство, шкільні роки і юність хлопця. Він відвідував садочок «Червона шапочка», навчався у Калуському ліцеї номер 5, а потім на факультеті фізкультури і спорту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, де здобув ступінь бакалавра. Ще з початкової школи відвідував різні спортивні секції. Однак єдиноборства стали тими видами спорту, в яких він міг реалізувати свій потенціал та енергію, що переповнювала його. Вже з юних років Назарій став на шлях воїна, долучившись до спортивного фріфайт-клубу. Чітко дотримуючись їхнього статуту і здобувши численну кількість нагород та відзнак. З часом його пристрастю і орієнтиром стали змішані єдиноборства, яким він приділяв увесь свій вільний від навчання час. Як результат, хлопець був багаторазовим чемпіоном України, багаторазовим чемпіоном областей та виборював численні кубки змішаних єдиноборств міст Івано-Франківська, Кременчука, Чорткова та інші нагороди. Численні плани та ідеї вирували у свідомості юнака, проте оголошення повномасштабної війни з Російською Федерацією кардинально змінило його наміри. Назарій, як і його старший брат, прийняв рішення, зробив свій вибір – стати на захист своєї землі, сказавши: «Мамо, то так не буде, щоб москаль прийшов до нас додому». Брати покинули рідну домівку на третій день війни. Спершу Назарій боронив суверенітет рідної держави у статусі добровольця, а вже з травня 2023-го, пройшовши важкий відбір, приєднався до лав Сил спеціальних операцій. Чесно та сумлінно виконував обов'язки, проявив найкращі якості воїна, незважаючи на свій юний вік, та був щирим і вірним побратимом. Завжди знав, як підбадьорити товаришів по зброї. За час повномасштабної війни Назарій боронив суверенітет на Київщині, Донеччині, Запоріжжі та Сумщині. Нагороджений почесними грамотами від Хмельницького міського голови та відзнакою президента за оборону України. 12 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання на території держави-агресора боєць отримав поранення, несумісні з життям. У результаті підриву на ворожій міні. Назарій загинув як воїн зі зброєю в руках. Йому навіки 21. До 22-річчя залишився лише місяць. Свій останній спочинок захисник знайшов 26 вересня на Алеї Слави міського кладовища. Посмертно йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». У героя залишилися мати, батько та брат.
Життя Назарія Гаврильця було мов блискавка, таким же яскравим і таким же коротким. Однак він виконав головний обов'язок справжнього чоловіка. Своїм життям захистив свою родину, наш край та рідну Україну. Навіки вічні його ім'я буде вписано в історію як воїна-героя. Світла йому пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.